Обстрілу. Тому нам зараз дуже потрібен позитив, який я пропоную, ну, зробити наступним чином. Сьогодні зранку у нас з'явилося питання про абревіатуру. Накидайте свої варіанти. От, ось, наприклад, да, є у нас два слова, які я, на жаль, не можу сказати в прямому ефірі, але я впевнена, що якщо я зроблю підсказку, то ви зрозумієте, про що. Ну, накидайте свої варіанти абревіатури з двох слів. Перше слово починається з Й О, а друге слово починається з Р У. Думаю, що все зрозуміло. Дуже багато варіантів абревіатури. Тому, будь ласочка, заради позитиву для кожного з нас, можете кидати свої варіанти. Ну, і приступимо к тому, про що ми сьогодні в ефірі. У нас сьогодні фінальна лотерея, благодійна лотерея, яка у нас була чотири тижні. І сьогодні у нас фінальний розіграш. А, зробимо підсумки. А, у нас за чотири е, благодійні лотереї прийняло участь тисяча триста тридцять людей. Ми вам дуже дякуємо. І хочемо помітити, що серед цих людей є дуже наполегливі, яким фортуна три рази не улибалася, як то кажуть, але справа громад робить баланс. І тому, якщо е, <clears throat> з цих людей, да, особистих, наполегливих, е, дуже щедрих, як то кажуть, е, ви сьогодні все ж таки не отримуєте, але ми вам все одно бажаємо перемоги, то ми, ми хочемо сказати, що для цих людей ми підготували особисті подарунки і обов'язково з вами зв'яжемося. Про кого йде мова? Про людей, які а, задонатили на користь З С У досить великі гроші. Донатили так вони на участь в лотереї, але все одно ми розуміємо, що це все йде на користь З С У. І, на жаль, от за три рази не змогли м, виграти цей приз. Окрім цього, про підсумки, про, саме про гроші, саме про донати, які ми використовуємо і сплачуємо на всякі цікаві нужди на З С У. Загалом, по результатах чотирьох благодійних лотерей нам вдалося зібрати один мільйон плюс гривень. один мільйон плюс гривень. Що це означає? Ну, по-перше, ми використовуємо на користь З С У не один, як ви знаєте, а два мільйони плюс, тому що на ваш мільйон, який ви задонатили на користь З С У, Ми умножаємо на два, тобто втору, другу половину, як ви знаєте, додає фонд Петра Порошенка. Тобто ми можемо використати завдяки вам і участі в цій лотереї два мільйона плюс гривень. Що в нашому, нашій уяві зараз по наших процесах два мільйона плюс гривень? Це, наприклад, один, два, три, чотири дафи. Ви знаєте, у нас є проєкт по вантажівках. Це чотири дафи будуть використовуватись для того, щоб мочити саме знаєте кого. Або два мільйони плюс це у нас, наприклад, шість старлі... О, шість. шістдесят старлінків, я вибачаюся. шістдесят старлінків, шістдесят пунктів зі зв'язком. Для того, щоб сказати, куди саме направляти ту штуку, яка мочить саме знаєте кого. Або, наприклад, це десь десь шістдесят генераторів, десь на шість кіловат. Тобто електрика я так дуже потрібна на фронті. Ем, або це, наприклад, десь шість повноцінних банно-прачечних комплексів. І це дуже-дуже багато. Тому завдяки вам за чотири тижні ми зробили це завдяки вам і разом з вами. Ось на такі нужди будуть використовуватися е, ці е, донати. Е, так, що ми що я навіть підготувалася до фінального, е, до фінальної лотереї. Ну, по підсумкам, мабуть, все. Так? Мабуть, все, наш камерамен. Мабуть, все. Тому, поки ми збиралися, будемо приступати вже до розіграшу. І тут найцікавіше. Знаєте, є такий вираз а, про гарні речі «дайте два». Ось у нас сьогодні ці саме «дайте два». Тобто одна підпис легендарної людини – це круто, а два підписи двох легендарних людей, які вже створили історію і ще створюють історію України, незалежної, переможної. А, саме про сьогоднішній наш лот, який у нас, як завжди, Журнал міжнародний «Тайм» за підписом генерала Залужного, ну і зі статтєю легендарного генерала Залужного. І одна з наших футболочок, чому ми обрали саме її, вона найпопулярніша, тобто її за донати беруть більше за все. Вона біленька, тому що з таким підписом ви навряд чи захочете стирати е, цю футболочку. І за підписом п'ятого президента України Петра Порошенка.
Я думаю, що ви теж думаєте зараз, дайте два. Ось такий у нас сьогодні лот. І на цей лот у нас претендує дві тисячі сімсот шістдесят квиточків. Ось вони всі, як завжди, тут. Думаю, що можемо переходити вже до
Визначення щасливчика.
визначення, хто ж у нас впригне в останній вагон і все ж таки отримає журнал і суперкрутую футболочку за підписом Петра Олексійовича. Отак. І це у нас, і це у нас, і це у нас дев'ятнадцять тридцять п'ять. дев'ятнадцять тридцять п'ять.
Так, і це у нас пані Світлана Овчаренко із Кам'янця-Подільського.
Пані Світлана, ми вас вітаємо. Ви у нас в фіналі переможець.
Так.
Є можливість глянути, скільки шансів використала людина?
А, так, саме в цій лотереї пані Світлана використала два шанси. п'ятдесят на п'ятдесят. І вони зіграли. Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо, і саме тому, я ще раз повторюю, тим наполегливим, які, на жаль, не змогли отримати саме ці призи, ми обов'язково з вами зв'яжемося і зробимо вам невеличкі подарунки від нас за ваші донати на користь З С У. Дякуємо всім, хто були. Ми робимо паузу в благодійних лотереях, але обов'язково до вас повернемося.
Всім пока.
Па-па! Ну що?
Ми молодці.